Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас буде відео про пошук Київської Русі. Сьогодні на ось такому городику, також у нас тут були черняхівська культура, скіфи попадалися, і тому будемо шукати. Не знаю, як буде зйомка, тому що дощ фігаче досить таки пристойно. І давайте звернемо увагу на ось такі <laughs> розовенькі гламурні перчатки колеги. Це в нас лімітована версія Дольки Кабана. Всі діла. Ну і сьогодні шукаємо. У нас сьогодні Деус, другий повний фарш і Еквінокс. Тому все, що буде, буду намагатися знімати, якщо не заважатиме дощ. Не було, друзі, змоги знімати, без перестанку йшов дощ, і перші наші знахідки з цього городика, і також ще одного, це у нас така ложка мідна, п'ятак, більш за все, що вбитий радянщина, і ось така чудова, на жаль, тільки частинка трьохпалої фібули, друзі. Ех, і ззаді, як бачимо, у нас була пружинка. Але знахідка чудова, по культурі уже щось. Також копійчина, схоже за все, що радянщина вбита, і частина механізму. Друзі, дощ фігаче, що з відра, я не знаю. Перебралися ми ось із того городика на ось таке поле. Трапляється тут така жирна, знаєте, скіфська кераміка. Я б не сказав, що черняхівська, можливо, ка ер. Так, із знахідок у нас половинка була підкови. Також ось дивіться, поверхневий сигнал у нас випадає монетосина. Напевно, що радянщина. Зараз поглянемо в цьому багні. А штани все рівно в стірку. Після реформи. Тройбан. І трапляється металопластика, там є пару пластинок, накладочок. Тому ось ходимо на такому полі. Ось далеко-далеко, якщо бачите, ходить колега по цеху. Так що добре, друзі, продовжуємо. Ось такі хмари. Так, тільки що в нас був випав гудзик маленький, алюмінієвий. І наступна у нас ось знахідка, якась монетка. Так, друзі, і це знову у нас після реформи сімдесят сьомого року.
Вилізли, друзі, на ось такий бугор. Внизу тут це тече в нас річка. І ось бродимо тут. Цікава дуже місцина. Кераміка трапляється, як бачимо, ка ер. А от по знахідках поки що нема нічого. Ну, тільки виліз на цей бугор, побачив кераміку. Можливо, колись була тут в селі ферма і випасали корів, тому що багато монет після реформи. Ну, а можливо, і вивозили сюди сміття. Ось як бачимо, камрад по карманах ховає знахідки, і в нас нічого нема. Так, товариство, у нас ще одна локація. Так, збавляємо зум. Ось такі розпахані луги. І ось така його вершина. Так, ну, в камрада хрестик. О, диви. Зачот. З емалями. Огонь. Ну і ось наші розпахані луга. Кераміка в переміжку, черняхи, совки, царизм, все в кучу. Ось так. Ну, ходимо, є монетки, тому шукаємо. Ну і, звісно, наверху там той хрестик дуже класний. Кераміки, друзі, до чорта різноманітно. Я знахідок, як кіт наплакав. У нас ось така знахідка. Давайте щось ближче. Це у нас двадцять копійок щитовик тисяча дев'ятсот тридцять другого року. Ось так. Десь колега побріло туди на луги. Так, це ми бачили. Ложка, все остальне. Шмурть. Трьошка після реформи. Копійка двадцять шостого і три копійки двадцять шостого. А що це було? Щитовик. Щитовик або рамочник. десять копійок п'ятдесят другого рамочник. Ну, це фібула, помили її, частина її. І ось такий хрестик, можливо, прошивний. Ось так. Ну і тут шмурть, совки, нічого цікавого.
І зараз поглянемо вчорашні знахідки, також камрада. Так, ну у нас ось така накладочка. Якась цікава була з візерунками. Орлянка гудзик, це якась шляпа, незрозуміло, це також щось по культурі. Так, срібло десятка двадцять четвертого і ось такий бронебойний нак. Ага, ось. А це схоже у нас із підсвічника. Можливо, навіть серебро.
Ну що ж, товариство, давайте глянемо, що у нас вдалося розвідати по Київської Русі. Знахідок небагато, але цікава ота фібула. Також у нас, що можна відзначити із цікавого, це у нас такий ось бронебійний нак. Ну і, звісно, різна жбонь, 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 різні якісь плавиші, гудзики і тому подібне. Якийсь наперсток іржавий. Знахідок небагато. Так, це у нас радянщина, радянщина, також радянщина. Ну, таке більш раннє з радянського, це у нас тридцять дві копійки тридцять другого року, двадцять копійок щитовик. Ну, і також із цікавенького в нас, друзі, ось такий, якщо правильно визначив інтернет, це в нас козацький хрестик козацького періоду, так скажем, пришивний. І якщо не помиляюся, то це в нас іде він е, жіночий. Це десь плюс-мінус вісімнадцяте століття. Ну, те, що знайшов я в інтернеті, такі ще не траплялися. Так що, друзі, ось такі знахідки. Дощара лупив такий неймовірний, промокли майже до трусів. Плюс те багно по коліна і пробита шина. Тому, друзі, ось так, кому було цікаво, підписуйтесь, коментуйте. І радий всіх бачити на цьому каналі. Почуємось!